Структура в Україні, котра проводить органічну сертифікацію, в Україні сертифікований Organic Standard. Це варіант В. Це структура, котра в Україні вона має акредитацію проводити, їздити до виробників української продукції і перевіряти ґрунт, в яких умовах вирощено, і давати сертифікацію. Хочу зазначити, що є іноземні також сертифікатори, котрі можуть в Україну приїжджати і теж сертифікувати продукцію. Їх є 16 насправді, але вони значно рідше зустрічаються, тому що набагато дорожче провозити, припустимо, з Швейцарії спеціалістів, котрі будуть сертифікувати продукцію. Тому, але ну, це іноземні системи сертифікації, котрі можуть працювати в Україні, але українською саме структурою, котра сертифікована, це є Organic Standard. Це варіант В.